Дня, наші шановні батьки та наші шановні глядачі. Сьогодні колектив Dream and Dance святкує свій перший день народження. Сказати чесно, ми чекали цього дня дуже довго, дуже довго до нього готувалися, і ми дуже раді розділити з вами свято саме сьогодні. Від нашої минулої зустрічі пройшло рівно півроку. За цей час ми підготували абсолютно нову програму і дуже сподіваємось сьогодні вас здивувати. Звичайно, ми не планували цю зустріч в малому залі, ми планували її зробити більш масштабною. Та сьогодні у нас таке маленьке сімейне свято, де можемо зібратися ми у сімейному колі. З деякими номерами ми вже дебютували з вами на минулих святах. Та сьогодні ми підготували повністю нову програму і дуже сподіваємося, що вона вам сподобається. Отже, зустрічайте наших найменших, найзірковіших вихованців. Виступає молодша група «Маленькі Українки».